Доброго дня, мої любі діти! Я дуже рада нашій зустрічі. І сьогодні я підготувала для вас нові логічні завдання. Тож давайте почнемо. Ну що ж, перше завдання. Професор загадав фігуру і дав такі підказки. Вона не квадратна і не синя. Вона кругла чи трикутна. Яку фігуру загадав професор? Ну що, дітки, ви здогадалися? Отже, ця фігура не квадратна і не синя. Зразу викреслюємо квадрат і сині фігури. Що залишилось? Залишився трикутник і ромб. А за умовою ця фігура кругла чи трикутна. Якщо круга у нас немає, залишається трикутник. Отже, професор загадав фігуру трикутник. Наступне завдання на уважність. На таці лежить одне тістечко, три груші та дві цукерки. Скільки фруктів лежить на таці? Порахували, діти? Так, а вже ж тільки три фрукти, три грушки, бо все інше то солодощі. Наступне завдання: було три соняхи. Потім виросло ще два. Скільки стало соняхів всього? Так, звичайно, 5 стало, бо 3 додати 2 буде 5. На столі стоїть 4 акваріуми, в кожному з яких плаває певна кількість рибок. Але четвертий акваріум порожній. Скільки рибок треба помістити в четвертий акваріум? Ну що, здогадалися? Так, звісно, 5 рибок. Молодці, діти. Дітки, ще одне завдання. Перед вами монстрики, які дуже люблять апельсини. Так от, фіолетовий монстрик з'їв 3 цілих апельсини, а червоний монстрик з'їв 4 половинки таких же апельсинів. То хто з них з'їв більше?
Ну що, дітки, вже знаєте відповідь на це питання? Якщо скласти 4 половинки апельсинів, то вийде 2 цілих апельсини. Отже, фіолетовий монстрик з'їв 3 апельсини, а червоний, виходить, з'їв 2 цілих апельсини. 3 більше, ніж 2, тому фіолетовий монстрик з'їв більше апельсинів. Ну що ж, дітки, думаю, що вам сподобалося, тож на все добре.